Заняття аплікація. Портрет лікаря. До нас на заняття завітала Оленка. Вона мріє стати лікарем і хоче якнайбільше дізнатися про цю професію. Давайте розповімо дівчинці про професію лікаря. Лікарі працюють в лікарні. Кожного дня лікар, приходячи на роботу, одягає спеціальний одяг, халат, медичну шапочку та захисну маску. Коли люди хворіють, лікар приїжджає до них на машині швидкої допомоги, яку викликають за номером 103. Він оглядає хворого, робить це за допомогою спеціальних інструментів. Стетоскоп, він допомагає зрозуміти, як дихає хворий. Медичний шпатель, лікар перевіряє за допомогою нього, чи болить горлечко у хворого. Треба ширше відкрити ротик і сказати «А». А це термометр. Термометром з'ясовують, чи є у хворого температура. А це шприц. Шприцем роблять уколи. Після огляду лікар призначає ліки, щоб хворий скоріше одужав. А зараз я пропоную виготовити портрет лікаря. Що нам для цього потрібно? Кольоровий папір, білий папір, ножиці, клей, фломастери. Виготовляємо заготівки, потім складаємо портрет лікаря. І ось такий вийшов у нас портрет. Дякую за увагу, малята! У вас все чудово виходить. Ви молодці!